Врожайного року всім! З вами компанія «Стандарт», ми на демоділянці. У нас чотирнадцяте серпня і ми знімаємо нашу діляночку, в якому йде українські топові гібриди. Показувати будемо їх на тому факторі, що, що, по-перше, три місяці не було дощу, тобто вологи немає зовсім. За що, за рахунок цього ще, а, ще була тут дисковка у нас, а не пахота. І за рахунок цього в нас листовий апарат не закрив міжряддя наше сімдесяте. Висівали ми восьмирядною сівалкою, висівали шістдесят тисяч насінин. На зараз будемо показувати виробника компанії «Агро Ритм», гібрид їхній Бомонд. Бомонд – це гібрид по технології СУМО, тобі ж під Гранстар, витримує він шістдесят грамів трибенурон метилу разово. Він стійкий до семи раз вовчка. Це гібрид олійного напрямку, сто дванадцять - сто п'ятнадцять днів вегетація. Ну і підемо покажемо вам, як без краплі дощу та з аномальними спеками буде отримувати наша компанія результат. Йдемо, йдемо, йдемо. Тобто Бомонд в нас вистояв всю цю спеку, сформував кошик. Е, був тут ґрунтовий гербіцид Стелс плюс прометрин. Був тут у нас геліантекс сорок п'ять грамів. У нас було все для того, щоб дати максимальний допуск для гарних врожаїв. Бомонд, е, дивіться, ну, по полю зараз оператор так покаже більше-менше. Тобто він спланував однородну шляпу. Шляпа складає десь в районі дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Що хотів сказати по Бомонду? Ну, по показникам олійності він завжди був дуже високий. Отаке сплановане у нас насіння, отакий у нас кошик, отаке у нас насіннячко буде при виході. Ну, воно ще має якусь вагу. Тобто, дивіться, вовчка на полі немає, це раз плюс. Е, коренева система, яка ніяка спланувала кошик. Покажемо вам, опа, що таке дисковка. Дисковка — це вам не пахота, ребята. Я розумію, що це все фонтан, що розкажемо вам, що щось тут таке. Ну, вона суха почва. Ну, тобто, коренева система вже суха. Хоча, бачите, було куди її планувати, ну це ж що, по дисковці воно стало, там моноліт, бетон з такою спекою, ну, Бомонд отакий вимахав з ростом, спланував кошик. В, ну, це в нас як південь, завжди дивились на південь, на ті гібриди, які там висіваються, думали, що це таке не може, це аномалія. Ну, в цьому році Дніпропетровська область, Дніпропетровщина, Синельниківський район показала таку ж аномалію. І без вологи ми будемо отримати результат, який далі вам буду показувати. Будемо залазити в комбайн, показувати, що в бункері Важити все, показувати, яка сиродавлена олія виходить по якому, по якій натурі. Тобто Бомонд від Агроритму витримав аномальну спеку. Ми вам показуємо те, що може бути при самих е, таких несприятливих погодних факторах. Дивіться е, наше відео прошлого року. Бомонд на демоділянській показав перший по врожайності він був у нас. Ну і звісно, якщо там був результат там тридцять сім і шість центнер з гектару в тому році, і були такі шляпки, то в цьому році у нас по дисковці такий результат. Ну скажу вам так, це результат, і ми задоволені тому, що є. Головне, щоб було що? Три таких фактори. Це мир на землі, врожаї і щоб була сполука між аграрієм та державою на повні сто відсотків. Це, якщо буде ця синергія і будуть главні мирові ціни на наше чорне золото, то ми завжди будемо на коні. З вами була компанія «Стандарт». Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, завжди всьому раді. І з вами Дніпропетровщина, аномальна спека. Ну ми тут є. До побачення.